Так. Bonsoir. Доброго вечора всім. Сьогодні, як і обіцяла, наприкінці минулого відео я хочу вам розповісти про косметику NovAge Plus. Тобто це біла косметика. Що таке біла косметика? Вірно, це доглядова косметика. Косметика, яка допомагає нам зберігати як можна довше наше обличчя свіжим, молодим, здоровим, сяючим. Ну, розпочнемо з того, з чого я неоднократно вже розпочинала в інших лінійках свої огляди. І про те, що я казала неодноразово, що я не змогла ніяк собі придбати, тому що воно дуже дорого коштує. Повна його ціна двадцять євро. Це, ну, доволі таки така сума, яку просто так взяти і витягти, кажуть, <laughs> з бюджету не так уже і просто. Тому я чекала, поки на нього буде знижка. І я вам вже казала, що я цей засіб взяла за сімдесят, сімдесят відсотків, да? сімдесят відсотків знижки. Чому так? Тому що у нас ідуть зараз акції, вже другий каталог підряд. Якщо ми виконуємо умови в попередньому каталозі, ну там беремо взагалі, общий, як, тут не вартість, де береться, беруться бонусні бали. Якщо на шістдесят бонусних балів ви зробили в попередніх каталогах замовлення, причому не одне замовлення, а сукупне замовлення в цілому, тому що цю знижку можна отримати тільки лише на один продукт і тільки один раз в каталозі. От я зробила в минулому каталозі, у мене якраз було там замовлення це, в якому я взяла собі цей гель очищуючий NovAge Plus для обличчя. Це у нас Refresh Gel Cleanser, тобто омолоджуючий, очищуючий, такий відновлювальний гель для очищення обличчя, два в одному, тонік і гель для обличчя NovAge Plus. Тобто я зробила шістдесят бонусних балів замовлення, і в тому ж замовленні я одразу отримала змогу взяти один з продуктів, найдорожчий продукт. Тобто я так складала до себе в кошик продукцію, складала не, не такі, ну, не, недороговартісні продукти, і тому цей виявився двадцять євро, виявився найдорожчий, і тому знижка на нього склала сімдесят відсотків. Тобто я за нього заплатила тільки тридцять відсотків вартості. Розумієте? <laughs> Самі порахуйте, скільки це буде. От. Тобто він мені встав, ну, майже, ну, не, не можна сказати, що задурно, але за копійки. Тому я взяла його з великим задоволенням. Бачите, я, я завжди вам кажу, що я чекаю завжди, коли будуть якісь суперакції, суперзнижки. І тоді беру той продукт, який, наприклад, не можу собі виділити одразу взяти все, бо всі продукти NovAge, плюс вони доволі дорогі, ну, доволі вартісні, такі дорогі. От, то я собі дочекалася ось такої акції, вона така неочікувана була. Я навіть, знаєте, як компанія у нас дуже ретельно відноситься до всіх акцій, нагадую, нагадую вам про акції. Тобто в кошику унизу я побачила, що там стоїть, що якщо ви бажаєте взяти якийсь продукт з сімдесятивідсотковою знижкою, то ставте його продуктом, який буде коштувати більш ніж всі решта продукції, яку ви купляєте для себе в цьому, саме в цьому замовленні. Ну, тобто, Не треба було брати нічого дорожче двадцяти євро, і тому цей продукт компанія одразу ж мені позначила, що на нього знижка сімдесят відсотків. І він мені став, ну, за копійки майже став. Тобто, тобто, ну, оцей гель, для чого цей гель? Його особливість в тому, що він дуже добре очищує шкіру обличчя і одразу тонізує. Тобто це перший крок в очищенні у всіх комплексних доглядах, він іде однаковий гель для очищення обличчя і тонізування. У нас раніше був окремо гель для очищення обличчя, перший крок, другим кроком у нас йшов тонік, тонізування, окремий флакон тонік. Тепер їх давно вже десь років з півтора, з два, їх об'єднали в один флакон, це у нас і очищення, і тонізування. Що це нам дало? Ну, по-перше, тонік доочищує, як правило, те, що не, не, не зовсім до кінця очистив ваш гель для обличчя, так? Ну, тобто, можете бачити, ось такий, ось такий гель для обличчя, ось такий в нього, така в нього, так, упаковочка, да? Такий флакон можемо бачити. Зараз подивимося, який він по консистенції, він йде ось так. Дуже гарно. Що в ньому такого особливого, я вам зараз відповім. Він дуже добре наноситься, дуже добре втирається, бачите? І в нього, у нього є така особливість, що я хочу вам донести до вас яку думку, який його, які його якості. Його можна, увага, не змивати. Не змивати ні кожного дня, ні в якому разі. Але коли ви знаходитесь в дорозі, десь в автобусі, в поїзді, десь в літаку, ви пішли в туалетну кімнату, і вам треба вранці, наприклад, ви вже підлітаєте, під'їжджаєте і таке інше, ви е, зайшли до туалетної кімнати, і вам треба очистити швидко обличчя. Знаєте, як пил в дорозі, щось там ще, ви його наносите, ви його потім легенько трошки, може серветочкою просто, а можна просто втерти його. І можна, я, наприклад, в такому разі його не, не змиваю, не вмиваю водою, бо де там яка вода, що в дорозі. Не, зми, не з вологими серветками не витираю. Я його просто вмасажувала, можете бачити. Ось я його зараз ми пройдемо всі етапи, тільки на руці, тому що на обличчі, як завжди, в мене дуже такий сьогодні такий яскравий макіяж. Так, от дивіться, я його нанесла, він втерся. Бачите, він вологий, він блищить не жирним блищить, а таким вологим. Він дуже вологий, такий, не, не такий вже липучий, це ж я багато ще нанесла. От, але він такий, як вологий, бачите? Він такий трошки як вологий. Все, він зараз вбереться. І тоді ми будемо на нього, на нього наносити решту продуктів наносити. Ну, ще як додатково, правда, я, звісно ж, так не роблю, коли я десь там, ну, наприклад, їду я. Е, другим кроком у нас іде що? Сироватка, вірно. Ну, сироватка, тут я її просто не взяла зараз, щоб показати, я вам показувала в минулих відео. А я вам хочу пред'явити ось такий міст. Він називається, ну, це міст, це такий, знаєте, як, як вам сказати, мультиміст, тобто мультифункціональне зволоження для обличчя, спрей. Що таке міст? Це спрей, так? Кажуть, е, дуже, а, от англійці в Лондоні, да, кажуть, very, very, very mist, тобто очень, очень, дуже-дуже туманна погода, mist, туман, імла, імла, тобто це імла. Українською дуже сходно, да? Це буде імла. От. Е, Мікроесенс Мультиміст NovAge Plus. Тобто це іде у нас Proceuticals, NovAge плюс Proceuticals, ну воно все, в основному все йде Proceuticals. Це такі дуже гарні такі формули в них, дуже, дуже оновлюючі. Що він робить, цей міст? Він нам оновлює, ну, ми нанесемо, тому що сироватку не взяла, я його іноді, знаєте як, я його іноді наношу як додатковий ще тонік після очищення, я іноді його наношу, він, він взагалі він для того, щоб зволожити обличчя. Просто його функція зволожити обличчя, він відбілює обличчя злегка, робить пігментацію менш такою очевидною. Він дуже гарно напитує обличчя, але головна його функція – зволоження, омолодження, освіження, таке, ну, щоб освіжити обличчя, оновлення і оновлення ну, шкіри на обличчі. Ну, злегка його нанесе, можемо бачити. Ось так він, можемо бачити, да? Як він так іде такою, таким теж, як хмаркою, такою хмаринкою розпилюється. Ми його нанесли поверх того, ну, будемо вважати, це у нас, будемо вважати, це у нас сироватка. Тому що в нього такі ж якості, ну, подібні до сироватки. Мікроесенціальний мультиміст, тобто мультифункційний, мікроесенціальне таке зволоження, омолодження, напитування шкіри на обличчі, а також він в собі отримує ем, лактобіонік ацид, тобто лакто, лактобіонічну кислоту і м, глюкан, пребіотик і Q L. Ну тут альфа, альфа, альфа-глюкан пребіотик. Тобто це пребіотичні продукти. Ви знаєте, що пребіотики для нашого кишківника, для нашого шлунку, пребіотики – це дуже гарна річ. Це, тобто, це м, живлення і це, як сказати, ну, харчування, так? Харчування для наших мікробактерій, які не всередині нас є, в кишківнику і таке інше. А це харчування, ну, скажімо так, просто харчування для клітинок нашої шкіри, для також для тих мікробактерій, які дуже, дуже, ну, корисні для нашого обличчя, для нашої шкіри. І ми просто саму шкіру і всі ці дуже гарні бактерії, мікро, мікроорганізми, дуже мікро-мікро, які потрібні для того, щоб, ну, шкіра була в нормальному стані. Вони також, тобто це пребіотичне харчування для нашої шкіри, просто сказати, пребіотичне харчування для нашої шкіри. Розумієте? Тобто це дає нам ефект омолодження, ефект такий освіжаючий такий ефект. І його, до речі, можна наносити навіть іноді поверх макіяжу. Ну тут, от, ну як вам так, наприклад, так, спрей. Зараз ми спрей для обличчя. Ну, і треба спрей для обличчя, але треба уникати потрапляння в очі. Українською треба уникати потрапляння в очі. Ну, тобто, наші очі нам не треба зволожувати, так вони і так у нас спеціальні механізми є в організмі, які наші очі зволожують і захищають. Ми знаємо багато Багато знаємо про те, як зволожуються наші очі, не будемо зараз на фізіологію, як сказати, людського організму зупинятись, а зупинимось конкретно на тому, про що ми говоримо. Тобто це пребіотичний такий спрей, пребіотик, який нам дає дуже гарне живлення нашої шкіри. Допомагає прибирати омертвівші клітинки з поверхні шкіри, допомагає епідермісу, ну, проникати, вглуб туди проникає, допомагає регенерувати шкірі, тобто якщо ваша шкіра починає трошки вже старішати, вона вже ув'ядати починає з віком, да, після тридцяти, там, після двадцяти п'яти, після двадцяти п'яти років, щоб ви знали, наша шкіра потребує постійного догляду. Кожен день, постійного. Ну, ще в двадцять, вісімнадцять, двадцять це ще так, а вже після двадцяти п'яти, а не кажучи про тридцять, тридцять це вже, ну, пробачте мене, ну, це вже не, не дуже молода шкіра. Жінка <laughs> молода, ну, як вважається по віку до тридцяти п'яти, це молодість у нас офіційно, да? У всьому світі майже у нас офіційний вік молоді вважається до тридцяти п'яти років. Ще люди молоді, ну начебто молоді, а шкіра в них вже стара, вибачте, робиться старою. Тобто наша шкіра потребує догляду постійного, повсякденного, з двадцяти п'яти років обов'язково регулярний догляд повинен бути. І ось такі наші пребіотичні ці всі засоби допомагають дуже добре зберігати вашу шкіру як, ну, більш молодою, більш свіжою, більш сяючою, більш такою напитаною і, ну, красивою, скажімо так, красивою. Добре, дуже багато розповіла, але це все те, що тільки стосується цього препарату, цього продукту. Тепер у нас ще ось така була також акція була. Акція була така, ну, бомбезна акція на всі ці, бачите, це як така святкова ще колекція, ще предріздвяної. Ось така зверху йде таке, як додаткове пакування, бачите, таке, воно таке дуже святкове. І така наша, як завжди, коробочка NovAge Plus Intense Nourishment Face Oil Capsules, тобто це інтенсивно відновлюючи, інтенсивно відновлюючи, змолоджуючи кап-, омолоджуючи капсули Nutri шість для обличчя NovAge Plus. Ось такі капсулки. Ну, вони, вони у нас і були раніше, тільки, ну, трошки банка була, ви знаєте, така більш як скруглена і кришечка була менша. Ось такі капсули. Вони трошки в мене злежались, ну, на, бо, на бік, на бік їх перевернула. Ось така вона, так має такий вигляд. NovAge Plus, все як треба, написано, вона закривається. Зараз вона закривається на ось таку мембрану. Ось така мембранка у нас є, можемо бачити. Ми її просто відкриваємо, як раніше крема були колись, да? Мам, бабушек були такі крема, так запаковані. І беремо одну капсулу, достаємо капсулку, ми її зараз ну, розірвемо, відкриємо і нанесемо далі на руку в нашому комплексному догляду NovAge Plus. Тобто, що ми зараз зробили? Я очистила і тонізувала, і майже нанесла, міст нанесла як сироватку. Його, до речі, я іноді, ну, Не можна так робити, скажімо, між нами, да? Між дівчатками по секрету. Але замість сироватки, коли в мене закінчується сироватка, я не встигла взяти наступну, я іноді або просто замість сироватки, щоб трошки її зекономити, бо сироватка дуже дорого в наборі стоїть, вона найдорожча з всіх продуктів уходу, догляду в наших комплексних доглядах NovAge Plus. Я замість сироватки беру ось такий мікс, мі, міст. Ну, тобто зволоження це, це таке імлу таку, зволоження таке, ну, такий спрей гарний. От. І після цього в нас, ви знаєте, перший крок у нас очищення тонізування, от два в одному, другий крок у нас сироватка йде. Це до того, що ми ще навколо, навколо очей крем наносимо на другому кроці. Третій у нас іде сироватка. І четвертий або нічний, або денний крем. Ну, це не, не є замінником ці капсули денного або нічного крему, але під нічний крем, взагалі-то під нічний крем я завжди наношу, дуже часто. Я на протязі їх можна використовувати, ці капсули, тридцять днів поспіль, тобто кожного дня ровно місяць, один раз на день одну капсулу. Ну, я беру все роблю ввечері, розумієте, бо ввечері перед сном шкіра у нас дуже гарно очищена і вона все вбирає, знаєте, як кажуть, як пересохла земля дощ, да? Тобто все вбирається і за ніч воно працює дуже добре. Коли ви вранці це наносите вранці, ви потім біжите кудись по, по своїх справах, на роботу, дощ, сніг, пил на вулиці дуже, копоть від машин, ну, тобто вихлопи ці від машин, в місті, особливо в місті, я не кажу про, про село, в селі, ну, звісно, буде трошки чистіше повітря, але в місті воно насичене пилом, ви розумієте, пилом, як, якісь там підприємства ще працюють окремі, десь щось вони чадять, ну, тобто, ви розумієте, в місті повітря набагато грязніше, ніж в селі, наприклад, так? Але і в селі також, ну, для того, щоб живити шкіру, вранці треба крем наносити, а капсули краще всього на денний, а капсули краще всього наносити на ніч. От ми так і зробимо зараз. Ми нанесемо зараз їх, ці капсули ми зараз нанесемо, розіб'ємо цю капсулу. Отак, вона просто скручується. Бачите, я її кручу, і вона дуже легко раз, ось така ця, ця штучка така відділилася, а капсулка у нас ось така. Ми її наносимо, можете бачити, ось таке масло. О. Повністю нанесу, це багато, дуже багато. Бачите, скільки тут багато масла. Дуже щедро наповнені ці капсули. Дуже класно. Вони такі прям, ну, наповнені, принаповнені, такі дуже гарне наповнення. Я їх нанесла, нанесла цю капсулку. Можете бачити, я її нанесла на руку. Вона зараз втирається, вбирається дуже гарно. Після того, як вона вібралась, це вже можна після, після цих капсул наносити потім, можна наносити сироватку, після капсул наносимо сироватку і наносимо. Деякі роблять навпаки, але я звикла, ну, Після очищення наносимо ці всі продукти: маски, капсули, ретинолові сироватки, сироватки з двадцятивідсотковим АХ, там з, з вітаміном С або шістдесятивідсотковим, у нас є з вітаміном С капсули такі, тобто сироватка в флаконах, або капсули з вітаміном С двадцятивідсоткові, або ще якісь маски, або ще якісь продукти ми наносимо до сироватки, після очищення до сироватки. Тобто нанесла, потім воно ввібралось, я нанесла сироватку, і сироватка ввібралась, поступово, шаг, крок за кроком робимо догляд комплексний. Після того, як вібралась сироватка, ми наносимо нічний або денний крем. Ну, оскільки я тут не брала зараз собі нічний крем з собою, бо вже вечір, я б нанесла на обличчя зараз нічний крем, але тому, що у мене нема зараз тут нічного крему, я його не брала, просто це ж не для обличчя, просто на руки все продемонструвати, то я вам просто хочу продемонструвати, вбираються капсули, можете бачити, вони вбираються, блищить, так, блищить, але тут ціла капсула, оцю капсулу вистачає, дивіться, повністю на все обличчя, на шию і на область декольте зверху, або повністю навіть до цієї ложбинки. Повністю ви наносите цю капсулу, однієї капсули вистачає в сутки, в день, в добу або в день раз наносити. Її вистачає повністю на на всю ось цю область, тобто на обличчя, на шию, на область декольте. Так, я нанесла одну капсулку, щоб ви побачили, наскільки вона жирна, наскільки її багато, наскільки масло, масло гарно блищить, бачите, але тут воно вже вибирається, а тут ще ні, поки що. Ну, для того, щоб продемонструвати вам наступний продукт, я його нанесу на другу руку, тому що сюди ми не наносимо продукт, який наносимо тільки на шию. На шию і на область декольте. Це сироватка Nik Decolleté Advanced Sculpting Serum. Тобто це у нас є для шиї і декольте дуже гарно скульптуюча сироватка, скульптуруюча. Робимо як, як скульптуру, да? Ліпимо, ліпимо свою шию, робимо, робимо свою шию. Я вже багато разів її демонструвала і казала. Можете бачити. Я раніше, весь час, у мене там відео, в самому початку є багато відео, там то косинка на шиї, то якийсь платок цей, наші шовкові дуже гарні такі хустки, хустки е, оріфлеймовські наші. І я весь час шию ховала, навіть влітку жара, а я таку тоненьку собі косиночку я пов'язувала. Чому? Тому що шия була, ну, не в найкращому вигляді. І це при тому, що мені не так багато років, скажімо, я ще не черепаха, да? <laughs> Скажімо так, не ще далеко не черепаха. То я хочу сказати, що мені було дуже, ну, дуже неприємно, що в мене була така шия. Для того, щоб в мене шия була, ну, щоб шия була гарніша, щоб шия була трошки така свіжіша і без зморшок, у мене були дуже глибокі зморшки, видно тут, ну, такі починалися, знаєте, мілких було повно. Я почала користуватися, як тільки вийшов ось цей продукт, сироватка для шиї, декольте, повністю для всього декольте, я почала ним користуватись. Продукт дуже казково гарний. Я ним користуюся вже майже, ну скільки він у нас, років з п'ять, десь п'ять років цих я весь час ним користуюсь.
Я не припиняю, я не знаю, якщо б я кинула користуватись цією сироваткою, може, звісно, що я б була б, знову почала б якось видавати такі як прояви старіння. Але я користуюсь постійно, тому я не можу, в мене нема такого досвіду вам порівняти і сказати, от я кинула користування, і в мене шия знов стала як, вкриватися дуже зморшками. У мене цього досвіду поки що немає. Якщо у мене не буде змоги купляти цю сироватку, або, ну, різні обставини, або її не буде, або її знімуть. Ну, коли знімають з виробництва, чимось замінюють. Завжди чимось цей продукт замінюється. Ну, тобто, якщо був би у мене такий досвід, я обов'язково б вам предостав, пред'явила, показала б і сказала, ви знаєте, що я завжди дуже відкрито і дуже правду, ну, як кажу вам правду, відкрито характеризую свою зовнішність, відкрито кажу, що мені який продукт підходить, який мені не підходить продукт, не зайшов якийсь продукт. І кажу, що цей продукт, наприклад, мені допомагає дійсно ось так виглядати, а цей продукт, якщо там написано, що він діє так, а він для мене не виявляє свої, свої властивості, свої якості, і він мені ніякий, він мені не зайшов, я так і кажу. Цей продукт мені зайшов одразу, і він на протязі майже п'ять років користуюся цим продуктом, мені він дуже допомагає для того, щоб шия була, ну, така більш-менш, можете бачити, для жінок середнього віку. Це дуже нормально ще, тому що, я ж кажу, в мене вже починались такі зморшки, що мені я була змушена носити якісь хустки легенькі, гарні наші кольорові, орифлемовські, але носила, да, було таке етап в моєму житті. Ну, от дивіться, ось вона має ось таку консистенцію. Так, вона трошки так тече, да? Трошки тече, дуже гарно, ось так вона виглядає. Весь час я демонструю цей продукт, весь час кажу про нього. Продукт це гарний, його код. Його код тридцять п'ять нуль сімдесят шість. тридцять п'ять нуль сімдесят шість. Ось цей продукт. Будь ласка, я його наношу на руку. Рука на руки я крем не наносила. Зараз ми, до речі, зараз можемо сюди нанести, тому що це рука, правильно? Ми, до речі, зараз після цієї сироватки уявляємо, що це наша шия, да? Після цієї сироватки вона вбереться, ми нанесемо крем для рук, який захищає. До речі, у всіх цих наших, у всіх цих наших продуктів є певний захисний бар'єр, який від ультрафіолету захищає, і від У В, і У В А, і У В Ф фільтрів. Ну, тобто від, від фільтри має, тобто він захищає від сонячного ультрафіолетового проміню, від сонячного сяяння, як кажуть, ізлучення, сяяння, сонячного сяяння, так? Від дії сонячних променів, пагубної дії сонячних променів на наше обличчя.
Так, тепер у нас ще є ось такий інтенсивно, е, Intense Intensive Age Defense Hand Cream S P F двадцять п'ять. Тобто NovAge, це у нас не NovAge плюс, просто NovAge. Тобто, що це таке? Інтенсивно, противіковий, діючий крем для рук з S P F двадцять п'ять. Захист від сонця S P F двадцять п'ять. Захист від дії сонячних променів, тут S P F двадцять п'ять іде. Ви знаєте, що захищати треба не тільки обличчя, шию і область декольте, верхня частина, це тут, де відкрито у нас влітку тіло, а треба дуже добре захищати наші ручки. Ручки видають як і шия, так і руки. Ви можете скільки завгодно доглядати за обличчям, бути молоде, мати моложаве таке молоде обличчя можете мати, але ваша шия і ваші руки можуть бути в зморшках, і це одразу видає ваш дійсний вік. Тобто для того, щоб ви виглядали привабливо, виглядали молодше, виглядали свіжіше, треба користуватися продукцією з захистом S P F двадцять п'ять для рук крема, S P F п'ятдесят у нас є захисний денний крем для обличчя, особливо влітку. От. І тому, коли починається, от зараз уже сонце так дуже добре пригріває, от сьогодні був взагалі дуже сонячний день і такий доволі теплий, може десь плюс п'ять, плюс сім, я не знаю. То в такі дні, коли сонце, температура повітря тут поки що немає такої, такого значення, тому що це ще не літо, а тільки середина, більше середини зими тільки пройшло. Але сонце повернулося на літо давно, до весь час, весь час ми все ближче і ближче підходимо до весни і до літа. А весною і влітку сонце дуже ще набагато більше воно гріє, ще набагато більше яскравіше, і тому треба руки захищати кремом з S P F двадцять п'ять. Я завжди, я і взимку іноді його використовую, але е, частіше за все вже на весну і на літо. Ось така консистенція в нього є, можете бачити. Вся продукція NovAge Plus сьогодні і NovAge. Ось така консистенція. Ми зараз його втираємо. Можете бачити, ось так. Дуже гарний крем. Він вбирається також нараз після тої сироватки, яка для шиї декольте. Ну, нічого страшного. Шия, руки, я ж кажу, воно ж... Ну, руки, звісно, старішають набагато більше всього, ніж шия, ніж обличчя. Але між тим ми нанесли сироватку. Бачите, на сироватку крем взагалі вібрався сказочно, казково гарно. Ну, тобто дуже добре вібрався. Ось так. Можете бачити. Тут ще трошечки блищить, трошечки ще капсула ця NovAge Plus. Внутрі шість, там шість масел іде, там масло купуасу, масло мигдаля, масло троянди, масло, ну багато всього, тобто шість масел в цих капсулах. І можете бачити, ось так, так виглядає ось ця рука, де нанесене і очищення, і тонізування, і міст цей, імла ця нанесена, так, спрей вологий, дуже зволожуючий. Це так рука, а ця рука виглядає на сироватку намолоджуючу і на крем з S P F двадцять п'ять, ось так приблизно.
Ну, тобто, і та, і та рука дуже пом'якшена, дуже ніжна шкіра, дуже така приємна і дуже-дуже ароматні. Продукти, крім того, що вони, ну, як сказати, крім того, що ці продукти такі дуже корисні, дуже мають такі властивості гарні, вони ще й дуже добре пахнуть. Дуже добре. Я обожнюю, я всі ці аромати наші Oriflame, ну, не тільки в парфумах, не тільки в чомусь там ще в якихось спреях для тіла парфумірованих, а ще й в наших, в нашій продукції доглядовій, вони всі дуже гарні, вони дуже ароматно всі пахнуть. І знаєте, такий аромат ненав'язливий, дуже легкий, дуже такий легенький, аморфний, дуже гарний аромат. Ну, так. Треба доглядати за собою, доглядайте за собою, тримайтеся, тримайте себе, своє моральне, як кажуть, свою моральну зовнішність і свою зовнішність, та, що зверху, да, та, що, ту, що ми світу демонструємо, ну, тобто те, що ззовні у нас, те, що зсередини, і те, що ззовні, повинно співпадати бажано. Так що я вам бажаю, щоб ви себе бачили молодим в дзеркалі завдяки доглядової продукції нашої Oriflame NovAge плюс NovAge. І зсередини доглядали себе продукцією Велософії, дає вам таку підтримку здоров'я, а, звісно ж, тоді через здоров'я підтримку моральну, підтримку нервової системи, підтримку всього. У мене ще я сюди не взяла, забула взяти капсули омега три. омега три капсули, які дуже добре впливають на нервову систему, заспокійливо, на серцево-судинну, на м'язово-кісткову систему, на ендокринну систему. Омега три – це наші золоті рибки, наші золоті капсулки, такі, які ми вживаємо всередину, тобто ми їх в, в комплексному wellness-пеку у нас там іде омега три дві капсули, у нас є вітаміни, мінерали для жінок одна капсулка і дві або одну капсулу ми випиваємо ще астаксантин для захисту імунітету, дуже гарний захист імунітету. Так ось ця омега три, ці наші золоті капсулки, дві жовті, такі яскраві, вони виготовляються, п'ять ступеней очистки проходять, вони виготовляються з, з риби, з самого жиру, з риби дуже глибоководних морів. Там найчистіші, де найчистіші океанічні глибини, мілка риба, яка нагулює жир, і завдяки цьому жиру він видобувається, п'ять ступенів очистки проходить. І океанічна риба, ви знаєте, вона жирніша, тому що в нас на океани дуже глибинні, так? Водойми, як скажуть, природні океани, і в них дуже глибинні такі холодні слої, риба нагулює багато жиру. З цього жиру, саме з цього жиру, не з печінки деяких риб, як деякі якісь фірми виготовляють, а саме просто з самого жиру, з самої рибки виготовляється, п'ятиступенева очистка проходить, це все. Капсули також, желатин виготовляється, сама капсула з риб'ячого жиру робиться, тобто повністю все виготовлено з риби. Там нема ніяких хімічних компонентів. Дуже гарний препарат Велософі омега три. Всі його знають, ну нема сенсу його особливо бігти, брати і Демонструвати, нагадувати. Просто я хочу до того, що ззовні я розповіла про догляд ззовні, про догляд зсередини. Ось так, капсули омега три, вони були в цьому замовленні, просто забула їх сюди взяти. Ну, всього вам доброго, тримайтесь, будьте здорові завжди, будьте гарні, доглянуті. Всього вам доброго, до наступного відео. Там буде декоративка або парфум, я ще сама не вирішила, що саме, але побачимо. До побачення, au revoir.